Що забороняється або категорично забороняється при володінні луком? По-перше, якщо ви володієте прямим луком, вам потрібно розібратися, де у лука перед, а де зад. Це ми маємо знати тому, що споряджати тятиву з передньої сторони лука не можна. У нього є власний вигин з задньої сторони. Якщо ми захочемо спорядити тятиву з передньої частини лука, то є ризик того, що він просто зламається. А також забороняється не підписуватись на мене. Наступне — це зберігання. Воно стосується і олімпіків, і традиційних луків. Перше правило зберігання — це ні в якому разі не залишати лук у спорядженому стані, тобто здягненою тятивою більше ніж 2 години. Бажано. А зберігати лук вдома в спорядженому стані тривалий час — це взагалі неприпустимо. Наступне — це положення лука при зберіганні. Не можна зберігати лук у вертикальному положенні. Чому? Тому що під дією сили тяжіння одне з плечей лука, на якому буде він стояти, із часом буде деформуватися, і це змінить його баланс. Тому бажано вдома або в іншому місці, де ви зберігаєте лук, щоб він був в горизонтальному положенні. І, звичайно ж, не зі спорядженою тятивою. Також категорично забороняється виконувати холостий постріл, тобто постріл без накладеної на лук тятиви. Це забороняється робити тому, що лук при такому пострілі найбільше пошкоджується і має ризик зламатися взагалі. Не бажано використовувати лук при максимально високих температурах, а також у великі морози.
Ми вже підійшли ближче до цілі.
Не знімай.
Все, досить.